Шановні друзі, дякуємо, що ви з нами. Від всього серця вітаємо вас і запрошуємо до найстарішої аерокосмічної школи Національного аерокосмічного університету імені Миколи Єгоровича Жуковського Харківський авіаційний інститут. Всі 8 факультетів ХАІ з нетерпінням чекають на зустріч з вами.
Доброго дня, шановний абітурієнт! Я декан факультету літакобудування. Запрошуємо до нашого факультету. Все необхідне для тебе є у нас. IT, зелені технології, міцність, динаміка та багато ще чого. Бажаєш познайомитися ближче? Переходь на наш сайт. Тут ти знайдеш опис всіх наших спеціальностей, всіх заходів, які відбуваються та відбудуться у нашому закладі. Приходь, ми тебе навчимо правильно писати Hello World, робити безпечні механізми, створювати літаючі автомобілі, покращувати світ навколо тебе, стати частиною того, що змінює світ технологій, та робити те, на що не зважалися б інші. Маск, Цукерберг, Безос, Гейтс, Брін будуть нервово стояти в сторонці. Ми чекаємо саме на тебе.
Двигун – це вищий пілотаж сучасної інженерії, вогняне серце сучасної крилатої машини, авіалайнеру, винищувача, гвинтокрила, безпілотника. А де ще потрібні авіаційні двигуни? В морському транспорті, в енергетиці, в нафтогазових станціях, на атомних станціях. Їх застосовують всюди, і без них життя неможливе. Наша команда викладачів-професіоналів готує сучасних конструкторів, фахівців з автоматизованого виробництва, комп'ютерних дизайнерів, енергетиків, теплотехніків, логістів та робототехніків. Щоб долучитись до нашої аерокосмічної команди, ми пропонуємо для тебе кілька онлайн-заходів, які розкриють твої можливості та намалюють нові горизонти. І більш того, дадуть 10 додаткових балів при вступі до нашого університету. Аероспейс-інженер 21-го сторіччя, який може вирішити будь-які завдання, і ним маєш бути ти.
Складні запитання, глобальні проблеми. Ми – мозок і нерви в стабільній системі. У нас управління всіх рівнів і ланок для роботів, дронів, технічних ділянок, розумних будинків, мобільних додатків, продукції, послуг, процесів, видатків, У нас алгоритми і моделювання, ми боги обчислень і програмування. У нас енергетика, інженерія, ми менеджмент якості, кваліметрія. У нас авіоніка і навігація, програмні продукти, комп'ютеризація. Цікавить освіта сучасного рівня – це ми, факультет систем управління. Усім вам від нас найщиріші вітання, знайомтеся з нами за посиланням.
Факультет ракетно-космічної техніки – це не тільки втілення мрії про зірки, це мирне небо, це поєднання людини і Всесвіту. Ракети, ракетні комплекси та ракетні двигуни, супутники та їх енергорушійні системи, аерокосмічні композити. І все це пов'язане з космічними технологіями, системний аналіз, відновлювальна енергетика, 3D-дизайн та комп'ютерне моделювання, геоінформаційні технології входять до наших освітніх програм. Перспективи роботи – це всесвітньо відомі діячі космічного напряму Ілон Маск, Маск Поляков. Ми готуємо і космонавтів. Якість нашої освіти надає можливість інтегруватись до міжнародної аерокосмічної спільноти. Запрошуємо вас до наших майстер-класів. Чекаємо на вас!
Друзі, серцем кожної системи, будь це ракета, безпілотник, автомобіль, сервер, медичне обладнання чи критична інфраструктура, є електроніка та програмне забезпечення, яке вдихає в життя апаратні та програмні комплекси. Ми вчимо машини думати, рухатись, спілкуватись між собою і захищати як себе, так і нас. Сучасний світ та армія не обійдеться без наших технологій і програмних рішень. Тому найайтішніший факультет РЕКСІ гармонічно поєднує у собі і електроніку, і радіоелектроніку, і інформаційні та біомедичні технології, кібербезпеку, штучний інтелект і телекомунікації. Наші випускники створюють майбутнє людства. Завітай до наших майстер-класів, дивись, пробуй, обирай, долучайся до IT-спільноти вже сьогодні. Все в посиланні під цим відео.
Привіт усім! Давайте знайомитися. Мене звати Марія, і я заступник декана одного з найпопулярніших у ХАІ факультетів програмної інженерії та бізнесу. А знаєте чому? Бо це єдиний факультет, який поєднує підготовку фахівців технічних і нетехнічних напрямків IT-галузі. В цьому році ми запланували багато онлайн-івентів. У тебе є бажання стати успішним бізнесменом або бізнесвумен? Ми надамо тобі таку можливість завдяки нестандартному підходу до навчання та плідної співпраці з сучасними прогресивними IT-компаніями та успішними приватними бізнес-компаніями.
А може, ти мрієш розробляти власні програми чи створювати ігри, якими будуть захоплюватися мільйони? Чи навіть тебе цікавить доповнена та віртуальна реальність? Якщо так, то ти вже почесний учасник нашого дружнього колективу. Наші студенти вміють оцінювати успішність бізнесу, знають, яким чином і як саме можна використовувати сучасні технології у біржовій торгівлі та допомагають підприємствам вести їх поточну діяльність, використовуючи сучасний чат бухгалтерії або аутсорсинг бухгалтерії під час практики. Можливо, ти хотів би дізнатися, як розпочати кар'єру HR, рекрутера, бренд, івент або піар-менеджера. Ми з радістю відповімо на ці та багато інших питань. Якщо в тебе є велике бажання розвиватися у напрямку IT-бізнесу і не лише, приходь до нас. Ми здійснюємо підготовку фахівців відповідно до вимог вакансій IT-ринку. Ну що, зацікавили? Тоді не зволікай, приєднуйся до наших заходів, адже світ IT-бізнесу чекає саме на тебе.
Гуманітарно-правовий факультет ХАІ – це для тих, хто вважає людиною мірою всіх речей. У нас найкрутіші і найпотрібніші в сучасному світі спеціальності. Психологія. Команда практиків європейського рівня навчить тебе проводити діагностику особистості, сім'ї та робочої команди, використовувати приховані психічні ресурси і надавати допомогу іншим і самому собі у мирні часи і в екстремальних умовах. Прикладна лінгвістика – це поєднання реального програмування і крутого професійного знання іноземної мови, а точніше, як мінімум двох мов. Ми навчимо тебе розуміти увесь світ. Право. Так, ХАІ випускає унікальних фахівців з повітряного та інформаційного права. Це одна з найбільш престижних та високооплачуваних професій. Хто зна, може, саме наш випускник стане першим українським юристом на Марсі. Правоохоронна діяльність. Ми готуємо професіоналів для охорони критичної інфраструктури і служб безпеки в аерокосмічній галузі. Тут треба не тільки добре розбиратися в юридичних питаннях, а також мати навички детективної, охоронної і пошукової діяльності, майже як в голлівудському блокбастері. І у нас цьому вчать. Гуманітарно-правовий факультет – це цікаве студентське життя вже завтра і надійний фундамент вдалої кар'єри через декілька років. Бажаєш стати членом нашої спільноти? Приєднуйся до нас в соціальних мережах і долучайся до наших онлайн-заходів. Чекаємо на тебе!
Всім відомо, що сьогодні інформація керує світом. На спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа ми готуємо майбутню еліту міжнародних комунікацій, поглиблене вивчення англійської мови, міжнародного права, інформаційної логістиці, управління інформаційними ресурсами, практики з інформаційно-аналітичної та рекламної діяльності. Все це гарантує професійний успіх наших випускників на всіх континентах.
Майбутні інформаційні аналітики, фахівці у сфері інформаційного забезпечення міжнародної діяльності, працівники посольств, консульств, департаментів з міжнародних зв'язків. Запрошуємо на наші медіатренінги, квести, івенти. Ви дійсно мрієте успішно керувати своєю долею та всім світом? Тоді чекаємо на вас!